Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам та Божого захисту. Книга Откровення – це сама головна і сама важлива книга. З усієї Біблії вона написана самим Богом, але багато людей говорять, що її не потрібно читати, не потрібно її слухати. То зразу виникає запитання: а ти тоді являєшся церквою Ісуса Христа? В тебе взагалі є відносини з Ісусом чи ні? Хто не слухає Слово Боже, хто не виконує Слово Боже, тоді це сектантство. Сьогоднішній заклик Божий: вийди, народ мій, з Вавилона, стань святою церквою, нареченою Ісуса Христа. Ісус сказав, що є широкий шлях і є вузький шлях. Широкий шлях веде в пекло, а вузький шлях веде в Царство Боже, і вибір за нами. Ми повинні розуміти книгу Откровення і вивчати її, щоб знати, як бути вірними Богу і не потрапити до Вавилону. Наш фокус – це Царство Боже, і наш Цар – це Ісус Христос. Амінь.